Служу в дев'яностому батальйоні Константиновки. Ще стоїмо під Зай... в Зайцево під Горлом.
Угу. Ви приїхали сюди вшанувати пам'ять?
Да. Вдвох з батальйону, там з італійця нас послали з передової.
І що ви думаєте про це, про цей день, про цю подію?
Ні, це, це добре, батьків шанували, це добре, звісно. Це хорошо, що не забувають, шанують. А то я був в аеропорту, це всі пацани, що загиблі з дев'яностого батальйону, всі з нашої хвилі, з третьої хвилі. Ми всі починали тільки, формірували нас, зібрали їм, сформувався дев'яностий батальйон.
Угу.
О. Зразу можна було з ума зійти, звісно, під цими обстрілами, але переборювали себе і продовжали. Далі ходили, недільку так, паніки трохи, а далі ходили всі як на роботу кожен день. Ну, круглосуточно ми дежурили. Дежуримо там два часа, шість віддихаємо, два, два, шість. Все. Так вже, щоб, щоб ще далі там сидіти, то можна було і далі сидіти. Вже ні в кого не було ні паніки, нічого. Ну, паніки такої то не було, просто самі люди, ну, самі розумієте, що ми приїхали одинадцятого вроді листопада в Константиновку, перша рота двадцять шостого виїхала в Піски, а ми друга рота виїхали третього грудня в Піски. О, і вже з п'ятого на шосте ніч вже нас відправляли в аеропорт. Не обстріляних, коротше, ну, ну, коротше, ну, підготовлених. Важлива битва була для чого? Для того, що це тут казали, що це було вже як українська крепость чи український дух. Коротше, ну, це було важливо його там практично, ну, я не бачив там нічого важливого, ми далі стояли в Водяному, в Опитному, там на мажорах, якщо може хто вам казав, були такі пости, о, перед аеропортом. О, теж там продивлялися. Просто то було так, що, що на дух нації тримався, що, що його типа не здають, що, що вони нас не можуть зламати. О, ми сиділи, считай, в окруженні і скрізь зі всіх сторон стріляли. Поваги до противника не було, просто жалість була до, до противника, то, що вони не розуміють, от що вони роблять. Вони не розуміють, як треба жити. Не підходити під чиєсь крило Росії, блядь, яка їх далі почне давити, блін, о, і тільки буде кормити завтраками післязавтраками. Так як взяти на прикладі той самий Крим. Хай би вони вже були за рік зробили якесь процвітання, хай би зробили їм отдільно сеть світла, отдільно сеть газу, блін, якщо вони вже взялися господарювати, блін. О. Так само і з ними буде. Хто їм буде відстраювати? Ніхто їм того не буде відстраювати. Вони будуть тако, вон показували вже, я бачив в Фейсбуці, е- Які це? Абхазія, що? Це де у грузинів віджали територію. Бачили, які там дома вже заросли, блін, цими. Там хтось, там вовки живуть, блядь. Так само і вони будуть вовки жити. Ну, але люди просто не розуміють. Вони думають, що государство, блін, шахту закриває, а це не государство закриває шахту. Ахметовиці, блін, ці всі, блін, о, магнати, блін, вони закривають, а потім дають людям подачку, йдіть копайте в себе городі, но мені віддай дев'яносто процентів, блін, а собі бери десять процентів. А людина буде, о, як він мені хорошо зробив, блін, дав мені десять процентів, щоб я хліб міг купити. А перед цим він в нього забрав, блядь, роботу, блядь. Бо йому було невигодно ту шахту тримати. Блін. Надо щось робити, блін, і починати наступати. О, бо це так буде тягнутися, це ще роки будуть тягнутися, і наші пацани так будуть гинути, блін. У нас, слава Богу, до цієї пори в роті жодного двохсотого не було. Ось у нас десятого січня, блін, був перший двохсотий, блін, всіх молодих пацанів, що прийшли. О, просто, розумієте, вовк прилетів, розірвав голову і все. От тобі людина жила, сьогодні немає. От як можна тепер ставитися до тих, блядь, до тої сторони, блядь, до тих врагів? Їм не нравиться жити в Україні, хай собирають манатки, блядь, їдуть в Росію, блін, там сіл таких, де можна жити, валом, блядь, хай строять собі дома, блядь, хай роблять, може їм там поможуть построїти, блядь. Хоча я вже чув, що вже звідти переселенців з Росії вже і вони нафіг не треба нікому, їх вже виганяють обратно десь. О. А дадуть їм там де на севері, блін, та й приписку, блін, і будьте здорові. Комусь вони нужні. Кому Росії нужна що? Москва, Санкт-Петербург, блін, о, е, Нижній Новгород, такі великі города. У мене брат о, покійний, блін, помер, жив в Красноярському е, краї, в городі Канське, блін. О, так він сюди не міг приїхати. Вони там дуже хорошо живуть, але він не міг сюди приїхати до матері дев'ятнадцять років. Ми зібралися, я, сестра, брат, о, зібралися, вислали їм деньги, е, щоб вони приїхали сюди. І потім, блін, купили їм білети і ще подарків дали, щоб вони поїхали назад, могли поїхати. О, а коли він мені дзвонить, в них же ж така пропаганда йде, коли він мені дзвонить, вибирайте Януковича, буде тоді дуже хорошо Україна з Росією. Блін. Вони, в них херово там, блядь. І вони хочуть, щоб в нас так само було. Їм, їм там мозги, блін, в них нема мозгів, їм не вправляють. У мене сестра двоюрідна приїхала, е, почалося це все, що ви там робите, ви що, блін? Приїхала сюди, побачила, що тут ніхто нікого не їсть, о, ніхто нікого не вбиває, нормально всі живуть, блін. Поїх, побачила це все, поїхала через два місяці вже пише, блін, що бендерівці, фашисти, блін. Ну от як можна так? От як так? І ще вони, ну я не знаю, коротше. Що говорити, якщо все воно на виду, блін, що показують, які ті села тут ті Росії, блін, то все, і вони хочуть туди пертися. От для чого?